Всім привіт, з вами я Іван, і це вже, як можна так сказати, незвичайне відео для мене. За <laughs> веб-камери я знімаю. Але, от як бачите, це моя ялинка, та вона така от на фоні драбини та турніка домашнього. Але нічого, все одно нормально. <clears throat> Мені якось все одно. Я хочу сказати всіх з 2014 роком, і це дуже був гарний рік для всіх. І я бажаю, щоб ваші новорічні мрії здійснилися всім. Ось буквально вже через півгодини в Росії Новий рік, і через півтори години у нас Новий рік. Та. Ну, я таке вітання спеціально засняв, щоб ще сказати одну новину, що зараз вийдуть два відео по Garry's Mod та по Доті. Але їх буде 6, можна так сказати. Ні, 7. 5 по Доті та 2 по Гмоді. Ну, а потім я вирішив просто познімати ще Майнкрафт чи Терарію. Я от ще не визначився, але я вирішив навіть, я коли просто думав, то думаю, а навіщо цю Терарію, навіщо цей Майнкрафт? Це буде для вас сюрприз. Та, він буде десь в 20... Ну, в 23:50, прям перед Новим роком, там одне відео по цій магії, як ми пройдемо першу місію, та все. Бувайте. І вдалого 2014 року. Бувайте.